На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до.
Ми всі, що сьогодні зійшлися тут, щоби вшанувати пам'ять всіх жертв, які померли від цього штучного голоду, коли будемо відходити із нашої залі, отримаємо до своїх рук маленьку свічечку, щоби, прийшовши до храму Божого наступної неділі, або цієї, або за тиждень, кожен з нас міг ту свічку запалити в церкві в часі Божественної літургії і вкласти в той вогник усе своє серце, всю свою віру, всю свою любов до свого українського народу за ту надзвичайну рану, яку він пережив в своїй історії, тисяча, зокрема тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — вісімдесят восьмому роках Комісія Конгресу З'єднаних Штатів Америки досліджувала голод в Україні. У своїх висновках вона наголосила, що Йосиф Сталін та його оточення вчинили акт геноциду проти нашого українського народу у цих роках тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому. І висновки комісії відкрили шлях до міжнародного визнання Голодомору геноцидом. Наступні роки голод як злочин геноциду у своїх актах засудили парламенти Естонії, Австралії, Канади, Угорщини, Литви, Грузії, Польщі, Перу, Парагваю, Еквадору, Колумбії, Мексики, Латвії, Португалії, З'єднаних Штатів Америки. Також у низці країн світу рішення про засудження злочину геноциду ухвалювалися на регіональних та муніципальних рівнях. Важливим елементом визнання Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років геноцидом українського народу на міжнародному рівні є визнання його в рамках таких міжнародних організацій, як Рада Європи, Європарламент, О Б С Є, Рада з прав людини Об'єднаних Народів та Парламентська асамблея Ради Європи. Загалом, на сьогодні Голодомор визнали геноцидом парламенти багатьох країн. Як повідомляє Український інститут національної пам'яті, цими країнами є Австралія, Бельгія, Болгарія, Велика Британія, Грузія, Еквадор, Естонія, Ісландія, Канада, Колумбія, Латвія, Литва, Люксембург, Мексика, Молдова, Німеччина, Парагвай, Перу, Польща, Португалія, Румунія, Словенія, Словаччина, З'єднані Штати Америки, Угорщина, Уельс, Франція, Хорватія та Чехія.
Історія нас горем вчить, щоб не забулись незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
У ранки теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти. Де нехай такого більш не буде, хай день новий життя нове несе. Вклонімось низько сонці хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
Всечесніші отці, вельмишановні добродіки, святочна жалібна громада, дорогі діточки. Сьогодні ми вшановуємо дев'ятдесяті роковини початку Великого голоду в Україні тридцять других тридцять третіх років. У молитві схиляємо голови над тими, хто став жертвою сталінського терору і був убитий голодом в Україні. Цей день повинен нагадати нам, з одного боку, що ми маємо обов'язок молитися за тих, у кого відібрали право молитися, кому не дали можливість бути гідно похованими за християнським звичаєм, а з іншого боку, пам'ятати, що цей великий голод був спланованим геноцидом сталінського режиму, наслідком втрати української державності. Наше гасло просте. Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться, Україна незламна. Через століття переслідувань та окупації ми були непереможними. Голодомор, світові війни, переслідування за радянських часів, кулаки, помаранчева революція, Майдан і сьогоднішній нічим не спровокована війна. Нас не перемогли і не переможуть. Правда та єдність – це наша сила, що веде нас до перемоги та миру, до закінчення війни.
Слава Ісусу Христу! Всіх вас щиро вітаємо з нашого культурного центру Львів у місті Ошава, де ми розпочали, властиво, в цих днях ті наші сумні спогади і дні вшанувань пам'яті мільйонів жертв Голодомору, який відбувся в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках в Україні. Ми спільно Поділилися тою свічечкою пам'яті, якою кожен з нас мав би ділитися зі своїми родинами, зі своїми близькими. Хай та свічка пам'яті буде так само запалена у храмах Божих, як наша молитва. Це найменше, що ми здатні зробити, щоби втамувати той голод спраги за ту величезну несправедливість, яку пережив наш український нарід. Хай Бог нас всіх береже і благословить в цих днях, щоб той день, коли, який наближає нас наступної суботи, двадцять п'ятого листопада, всі ми пам'ятали ті трагічні події дев'ятдесяті роковини Голодомору страшного в Україні.
Тіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла.
Слава Ісусу Христу!
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.